Привіт, мої хороші! І так ми продовжуємо читати «Чорник і Білик» Світлани Талан. Щоб ми могли з вами продовжити, давайте пригадаємо, про що ми читаємо. А читаємо ми з вами про хлопчика Микитку, який подружився із двома маленькими чоловічками Біликом і Чорником. Остання подія, яка була, це коли Микитка пішов в садочок. Пригадайте, як себе поводив Чорник і як у нього кілька разів підростав хвостик, як їх заспокоював Білик і вважав, що вони поводять себе негарно. Отже, ми продовжимо. Стало питання перед ними, що ж робити далі. Так і називається наступний текст «Що робити?». Слухаймо уважно, щоб ви могли розуміти, про що йде мова. 3 дні у садочку. Ні, це не садочок, це справжня в'язниця для дітей, обурювався Чорник. Не вистачає лише ґрат на вікнах. Тумбочка так тупотить ногами, що земля здригається під нею. Не перебільшуй, Чорнику, повчально промовив Білик. Усі діти ходять до дитсадка, знаходять там нових друзів. Микитка подивився на Білика, який сидів на кабінці іграшкового підйомного крана, звісивши ніжки. Маленький чоловічок намагався видаватися бадьорим, але опущені біленькі крильця свідчили про те, що Білик підупав духом, вибачайте. <coughs> Яких друзів? Отого хлопчика ластовинням? Він Микитці машинок не дає, штовхає його і бреше тумбочці, що то наш Микитка його ображає, гнівався Чорник. Друзі, мені також нелегко, озвався Микитка. Щоранку доводиться у мами відвойовувати сорочку з кишенькою. Та що з того? День у дитсадку такий нудний та довгий. Я роблю все, як ми з вами домовлялися, але марно. Щовечора друзі розробляли новий план на наступний день. Микитка і плакав, і відмовлявся їсти та спати в дитсадку, і не хотів ні з ким із дітей заводити дружбу. Одного разу, за порадою Чорника, навіть плюнув у Сашка, коли той почав його дражнити, але нічого не змінювалося. Зранку мама знову його вела до дитсадка і вмовляла бути чемним хлопчиком.
І доки нам туди ходити, у розпачі промовив Білик. Він хотів змахнути крильцями і злетіти з машинки на килимок, але крильця були дуже слабенькі, а ви пам'ятаєте, коли у нього вони слабнуть? Білик гепнувся і розплакався. Чорник, як справжній друг, кинувся до нього, обійняв за плечі і витер його сльози. Микитко, так далі не можна, сказав Чорник. Але що нам робити? Зітхнув хлопчик. Він ладен був розплакатися разом з Біликом, аж раптом почув розмову батьків в сусідній кімнаті. Микитка знав, що підслуховувати негарно, але ж від рішення батьків залежала доля друзів. Хлопчик тихенько підійшов до дверей і щільно приклав до них вухо. Батьки радилися, що далі робити із сином. Я не зможу постійно працювати за кордоном, знаючи, що нашому сину важко в колективі, бідкалася мама. У нас ще є кілька днів, нагадав тато. Може, все-таки Микитка заприятелює з кимось. Він звик бути сам удома і ніколи не сумував на самоті, зауважила мама. Ми тішилися з його самостійності. Треба подумати, насупився тато. Ми неодмінно знайдемо вихід. Я знаю, що робити, радісно промовила мама. Треба запросити пожити в нас тітоньку Нюню. Микитка від радощів ледь не заверещав. Тітонька Нюра іноді приїздила до них. Хлопчик був тоді маленький і не міг вимовляти Нюра, і в нього виходило лише Нюня. Тітонька була добра, весела, вона засміялася і сказала: «А мені подобається, можете так і називати мене тітонькою Нюнею». Тато пристав на мамину пропозицію, тож залишилося чекати на рішення тітоньки Нюні. Чи сподобалося нашому Микитку в садочку? Ні. А чому, як ви гадаєте? Та тому, що йому не вдавалося гратися із маленькими чоловічками, а він дуже до них привик. А показуватися їм не можна було ні діткам, ні дорослим, тільки Микитка їх бачив і з ними міг гратися. То що ж вирішила мама з татом? Мама вирішила запросити тітоньку Нюню, так? Так він колись у дитинстві Микитка назвав тітоньку Нюру.
Отже, наступне нас чекає дізнатися, чи погодиться тітонька приїхати і бавитися з Микиткою. Ну що ж, мої хороші, я надіюся, що ви також з нетерпінням будете чекати продовження. На сьогодні все. До зустрічі!